І ролик присвячений поїздці в Клевань. До речі, хто побуває в Рівному, Клевань знаходиться 15 км від Рівного, там 20 хвилин їзди. Тут дуже круто, можна зробити гарні фото. Це залізнична дорога, яка в даний момент не працює. Працює, да? Ага, працює навіть. Це навіть робоча колія, бачите, я вас хотів обманути, не вийшло. Ми приїхали з друзями, як завжди. Коля, привіт! Тут дуже гарний, так названий людьми, тунель кохання.
Замахую такого на кожну ставати, знаєш, а через одну то ще жарт. Треба в обхід всі ставати.
Пропоную вам йти по рельсах, а не по шпалах.
О, будеш по рейсу йти.
<laughs>
О.
Круто, круто. Зараз будемо робити фотки. Так що перервемося на коротку паузу. А у нас всі позують, я їх на відео знімаю. У темному, темному лісі. Їзди на чорному лонгборді.
Фото.
Скільки фоток?
85.
Вистачить.
Та потім повидаляю.
Іванка скаже, що на всіх фотках погано і...
Ну, то я ж вмію таке говорити.
А ну, отут я фотку знайшов одну, таку нормально.
<laughs> Що це таке?
От чотненько, вообще класна фотка.
Що це таке?
Що, це я фоткав чи що?
То Макс.
Тут
Реклама. У нас рекламна пауза.
Ліптон.
<laughs> А хто ти здер?
Леон.
Ну, чого ти заховав? Що Наверняк, типу, що було.
Що?
Думаєш, я там щось.
Я не фоткаю. Круто, круто. Але раджу вам приїжджати не в вихідні, або якщо в вихідні, то з самого ранку. Бо людей тут.
Раджу взагалі сюди не приїжджати.
Що ти радиш? Нормально.
Давай. Типа клас.
Зараз давай. Макс, стань так, щоб я.
Так. А що стой?
Ну, давай. Чекай, чекай. Уху!
А як потяг